Попри масштабні руйнування та високу мінну небезпеку, на Харківщині продовжуються роботи з відновлення енергопостачання населених пунктів. У багатьох селах високовольтні лінії доводиться будувати наново. Село Вірнопілля, що в Ізюмському районі, одне з таких. Які труднощі у відновленні, про все дізнавалися наші кореспонденти.
Знайомство із російськими освободителями жителька Вірнопілля Лариса пам'ятатиме до віку. Жінка й досі не розуміє, як її родина вціліла. Евакуація під прицільним вогнем, здавалося, не залишала жодного шансу на порятунок.
Хотіли на Ізюм, а нам кричать хлопці, не їдьте, бо там уже рашисти стоять, вже розстрілюють людей. Вернулись сюди, потім сюди, воно дощ, грязюка. Ми по тій грязюки, Боже, в общем, летіли, а вони ще й по нас і гатять. Кричали, і плакали, і дітки дуже перелякалися.
Прихисток родина Лариси знайшла на Полтавщині. Прийняли дуже гарно, говорить жінка. Однак понад усе хотілося додому. Щойно захисники відігнали росіян, у рідне село повернувся чоловік Лариси, а згодом приїхала й вона.
Тут такий жах був, такий жах, воно е, весна, е, так е, пасмурно, все, все якесь темне, желізо гудить, сичі кричать, лисиці гавкають. В общем, дуже, дуже так страшно було. Я йду до того, наче б душа кричить, душа кричить, гляну кругом, все, нема ніде нікого, нема ніде нічого. В общем, дуже, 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 дуже. А тоді ж постепенно, постепенно люди потрошку почали вертатися.
Повертаються люди фактично на руїни. Саме у Вірнопіллі воїни Зе Ес У зупинили ворога. Бої були запеклі, тож від будівель та комунікацій мало що залишилося.
Був нуль. Сім місяців село тримало оборону.
Непошкоджених будинків на все село залишилося менше десятка. Майже половина домоволодінь стерті з лиця землі обстрілами та авіабомбами. В місцевому районі електромереж, говорять, здивувалися, коли почали отримувати заявки на підключення електрики із Вірнопілля. Адже коли енергетики приїхали сюди після деокупації Ізюмщини, здавалося, відновлювати тут вже нічого.
Проїхали ще раз, ну подивились, що так і да, люди власними силами, хтось якось залатує, навіть в зруйнованих будинках. Ну і трохи і дальній бік села більш вцілілий, виявилось, що такі, ну, повернулось людей не так і мало, от, під там, вже там півтори сотні мешканців в селі, близько шістдесяти дворів.
Саме електрики зараз найбільше потребують зруйновані села. Потужності генераторів, що полегшують побут, для будівництва не вистачає, та й з освітленням проблеми.
У кого дітки дуже непросто. Зараз у нас десять діток.
Але е, п'ятеро з них навчаються, онлайн навчаються. Е, Зв'язок такий теж не, не дуже виїжджають десь то Барвінкове, то в Ізюм, то де там є інтернет, щоб можна було навчатися.
Щоб дістатися до Вірнопілля, енергетикам довелося відбудувати десять кілометрів зруйнованої високовольтної лінії.
Провод повністю по всій трасі, майже нічого не залишилось, побитий весь, навіть нічого було і, скажімо так, з'єднувати повністю вся траса, це новий провід.
Мережу, що проходила по селу, теж довелося будувати заново, встановили нові опори та протягли нові сучасні дроти. Тепер навіть перепадів напруги не буде.
Повністю село зроблено, лінії ізольовані сіпом, що значно покращить і якість електропостачання, і надійність. Менше буде, буде і перепадів напруги, і скарг на низьку напругу, що зачасту було до війни.
До нового року в Вірнопілля, каже староста, обіцяють повернути і газ. Газогін теж був дуже пошкоджений внаслідок бойових дій. Та поки селяни запасають дрова та брикети, аби до того часу опалювати свої зруйновані рашистами оселі. Наталія Діденко, В'ячеслав Душка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.